Олег Говда. Оповідання "Тече ріка". По вірі вашій нехай буде вам. Євангеліє від Матфія. Білий сніг, білий сніг, білий сніг, біла тінь. Білий сніг, білий сніг, білий сніг, білий день. Ти куди мене кличеш? Послухай, завірюха мете, завірюха. На дворі ні машин, ні людей. На дворі ні машин, ні людей. Гарна пісня в тему. Сріблясті сніжинки то повільно кружляли, виводячи святкові хороводи, то сполохано кидалися до вікна, немов хотіли заховатися за шибою від холодного вітру. І я б впустив, не шкода, але це буде їхнім кінцем. Лиш крапельки води на підвіконні залишаться. Тож танцюйте, не кваптеся вмирати. І сніжинки наче дослухалися моєї поради, навіть ті, що вже примостилися на підвіконні на відпочинок, раптом зірвалися і метнулися дружною зграйкою геть у якихось своїх передсвяткових справах. Погода й справді немов згадала, що на календарі давно зима, і з самого ранку поспішала надолужити прогаяний час. Ні, ну, у нас на півдні Новий рік та Різдво без снігу не дивина. Швидше навпаки. Святково вбрана у білі шати земля – рідкість. Добре, що хоч не задощило. А то і на двір не висунешся. Коротка перебіжка в магазин, якщо забули щось придбати заздалегідь. Не менш швидкий спурт на зворотну дорогу, в тепле нутро під'їзду і знову до телевізора чи монітора. Дивитися, як свято крокує по планеті, або допомагати дружині, якщо не прожене. Так було колись. З року в рік. І, здавалося, так буде завжди. Але життя не шоколадна цукерка. Боги, чи хто там керує нашою долею, розпорядилися інакше. І прихід цього року я зустрічаю сам, як і три попередні. У порожній квартирі, настільки порожній, що часом чую, як по ній гуляє відлуння моїх кроків чи голосу. І немає бажання навіть зайвий раз пройтися по хаті, щоб не відчувати цю порожнечу. Таку ж гулку і болісну, як і в душі. Настрій не те, щоб у петлю лізти чи вовком вити, але й радіти життю немає жодного бажання. Та й сенсу.
Щасливі ті, що зараз унизу зображають броунівський рух, мечучись по вулиці, намагаючись чим швидше завершити усі цьогорічні справи і всістися за святковий стіл у колі рідних та близьких. А у мене й справ жодних немає. Так, пливу за течією часу, в очікуванні, коли вона нарешті приб'є мене до берега. Забута цигарка дотліла до кінця і обпекла пальці. Змахнув рукою, загасив недопалок у попільничці і струснув головою. Ні, брате, так нікуди не годиться. Годі бабратися у минулому. Його не повернути. Хоч гопки ставай. Хочеш чи ні, а мусиш прийняти життя таким, яке воно є. І не заганяти себе в могилу раніше відпущеного терміну, а спробувати бодай трішки змінити його на краще. Проста, здавалося б, думка, але скільки зусиль і часу потребує, щоб достукатися до свідомості. А інколи їй це так і не вдається. Не знаю, що саме допомогло мені, можливо, святкова краса за вікном і чаруючий танок по вітру сніжинок, можливо, просто віджурився своє. Але, повернувшись з балкона у кімнату, я подивився на неї уже зовсім іншими очима. І тобі не соромно? Звичка розмовляти вголос теж із недавніх. Нехай мені не перешкоджає. На календар дивився? Ну, ліньки тобі для себе одного салати кришити, розумію. Але ялинку вже б міг поставити? Чому ні? Думаю, це найпростіше з усього, що можна зробити. Хіба що кави спершу випити, для тонусу. Та й з салатом ти не правий, можна й накришити. Зайшов у кухню, увімкнув чайник, відчинив холодильник. Угу, жила б тут миша, повісилася б з голоду. Десяток яєць і пакет молока. Ну, то таке. Картопля точно ще є. Моркву, цибулю, квашені огірки купити не проблема. І шматок шинки. Традиційний олів'є передбачає варену ковбасу чи курку. Але ми з дружиною років 10 тому якось додали до салату шинку. І з того часу вже тільки так і робили. Шинка додавала загалом пріснуватій суміші специфічного присмаку, роблячи її більш оригінальною. Ну, а раз все одно вибираюся, то й ялинку можна купити. І пляшку. Під салатик та з нагоди свята зайвою не буде.
Вдома я горілку не тримаю принципово, від спокуси. Слабка людина завжди сама себе переконати у чому завгодно може. А пити з туги гіршого не придумаєш. Легко почати, а от зупинитися. Тож волію не пускати зеленого змія до хати, ніж потім боротися з ним. Глянув на годинник, друга по обіді. Повинен встигнути, хоч і короткий день, а ринок повинен ще працювати. Вимкнув чайник, кава зачекає. Хутко зодягнувся, сунув у кишеню гаманець і вийшов з квартири. Дивно, але передсвятковий настрій не відпускав. Настільки, що я не став чекати ліфта, а подріботів сходами вниз. Давно я вже не почувався так піднесено, наче й справді очікував якихось радісних змін. Людина дивна істота, навіть якщо на 100% певна, що нічого не світить, все одно до останньої миті сподівається. А раптом. Але як тільки вискочив з під'їзду, мусив жвавість приборкати. Людина скільки завгодно може вважати себе вінцем природи, аж доки та не захоче нагадати, хто насправді господар у хаті. Нічний морозець надійно скував льодом вчорашні калюжі. А зараз завія дбайливо запорошила їх снігом. Тож, якщо не було бажання, замість святкового столу опинитися у травмпункті, треба було добре дивитися під ноги і пересуватися виключно перевальцем, що й проробляли усі навколо. Немов за помахом чарівної палички в одну мить перетворилися на бувалих моряків. Та й сніг, що так і ліз до очей, немов п'яний товариш цілуватися, змушував примружуватися і хилити голову, що теж позначалося на швидкості пересування. Обережно ступаючи по вже прокладених слідах, я дістався вулиці, яку треба перейти, аби потрапити на ринок. Та й магазини усі на тому боці. Дорога теж була не в найкращому стані, плюс видимість суттєво погіршував дедалі густющий снігопад. Тож ні машини, ні пішоходи за миготінням світлофора не встигали. Через що над проїжджою частиною стояв безугавний переспів клаксонів. І не менш барвисті відповіді, щоправда, не лайливі, так лише для годиться. Святковий настрій і тут давався взнаки, пом'якшуючи спілкування опонентів. Люди збивалися у зграйки, і як тільки вмикалося зелене світло, кидалися на перехід, немов на штурм. Незважаючи на те, встигли вже машини зупинитися чи ні, на щастя, поки що обходилося без прикрих інцидентів.
Серед того гамірного потоку мою увагу привернув сухорлявий дідусь з великим мішком на плечах. Він стояв трохи обабіч і невпевнено поглядав на дорогу. Схоже, не міг відважитися. Може, не звик до міського трибу, а може, ноги вже служили не так, як у молоді літа. І він просто не був певен, що встигне перебратися на протилежний бік за відпущений світлофором час. «Допомогти?» – зупинився я біля нього. Дідусь уважно поглянув на мене з-під сивих брів і кивнув. «Якщо не важко». «Мені ж вас не нести», – зобразив я посмішку. «То чому має бути важко? Ходімо!» Взяв старого під руку. «Жовте. Зараз дадуть на старт». Дідусь поправив лантух і довірливо зачовгав поруч. Встигли. Останні метри я його майже тягнув, але то вже нюанс. Уф! Важко видихнув старий, коли ми опинилися на тротуарі. Справжня катавасія. І куди всі так поспішають? Та ж новий рік ось-ось, гмикнув я. Не чули? Чи ви не святкуєте за новим стилем? Так тепер старий відмінили. Тепер в один день і новий рік, і старий, і навіть Василія. Новий, старий, усе це лише цифри у календарі. А час, він як ріка, не розділиш. Тече і тече, коли в один бік, а коли в інший. А коли й по колу. Уперше чую. Мене несподівано зацікавила розмова. Скільки уже прожив, звісно, не пара вашому, але й не вчорашній. А завжди думав, що час спливає лише в одному напрямку – від вчорашнього до завтрашнього. І ніяк інакше. Усі так думають, кивнув дідусь, бо звикли, та й бачать лише те, що перед очима. Поясните? Чому ні? Старий зняв мішок з плечей і поставив на землю. Уявіть собі, що ви стоїте на березі ріки і бачите, як вона струмить з одного боку в інший. Але скільки ви її бачите? Кілометр? Два? Ну, нехай 5. А що далі? Може, там, за обрієм, вона круто завертає і плине уже в інший бік. Або й зовсім назад. Можливо таке? Угу. Отож. Не дав збити себе з думки дідусь. Так і час. Хто може стверджувати, що він не змінює своєї течії та не завертає? Ніхто. Бо люди не можуть зазирнути за обрій. А ви філософ.
Ой, сину, ким я за свій вік лише не був, зітхнув старий. Ну, то таке. Дякую за допомогу і не смію затримувати. Ти ж, мабуть, теж не на прогулянку вийшов. Маєш якісь справи. Ялинку хочу купити, та й так, до столу дещо. Добра річ, традиції – це та основа, яка не дає світові зірватися у прірву хаосу. Ну, бувай, з наступаючим. І по вірі та вчинках твоїх, нехай воздасться тобі. Дідусь махнув рукою, на мить торкаючи мене за плече, потім знову закинув на спину лантух і поволеньки пошкандибав далі. Я ще якусь мить дивився йому вслід, доки снігова пелена не укрила сухорляву постать. А тоді подався до крамниці. Дивно, але черги не було. Лише трійко таких запізнілих, як я, купували шампанське. Тож хвилин через 15 я вже дріботів на ринок. Ялинку я завжди купую велику. Не тому, що сам такий і речі вибираю по зросту, а просто вважаю, що якщо вже ставити її у хаті, то щоб було на що глянути. Та й аромату хвої від такої красуні значно більше. Ціни кусалися, але не аж так, щоб не дозволити собі невелику радість раз на рік. Вибрав, поторгувався для годиться, чим вивів з сонної задуми продавця. Він навіть почастувати мене вирішив. Ввічливо відмовився, мовляв, ожеледь, а раптом що, медицина буде невдоволена наявністю алкоголю в крові. Знайшов розуміння, ми побажали один одному веселих свят, і я почимчикував додому. У ліфт, природньо, моя мало що не триметрова зелена красуня не помістилася, тож довелося підійматися сходами. Шостий поверх не 10-й, і мені давно не 30, і навіть не 40. Зазвичай піднімаюся з двома зупинками на третьому і п'ятому поверсі. А тут злетів на одному подиху, наче мені одним махом щонайменше літ 20 з плечей зняли. Тож, коли дістався квартири, був настільки здивований, що машинально натис на ґудзик дзвінка. Раз, вдруге, поки не збагнув, що саме роблю. Зітхнув, притис ялинку однією рукою до себе, а іншою став нишпорити у кишенях за ключами.
І тут двері відчинилися. Тебе лише за смертю посилати. У дверях з рушником на плечі і злегка розчервоніла від кухонної праці стояла дружина. Вона невдоволено супила брови і, схоже, хотіла додати ще кілька слів на споконвічну тему про лінивих чоловіків, котрі завжди раді перекласти всі справи на жінок, а самі невідомо де швендяють, лиш би нічого не робити. Але тут її погляд впав на ялинку, і дружина радісно округлила очі. Ой, яка краса! Ти де таку чічку знайшов? Який же ти молодець? А я лише кліпав розгублено, не в змозі промовити жодного слова, бо за плечима дружини бачив настінний календар, на якому величезними цифрами було виведено «З новим 2001 роком». Ріка часу таки зробила поворот, даючи ще один шанс.